Так, у нас ранок, друзі, на водоймі. Зараз трохи познімаю зверха, друзі. Є, є тут туалет, душевая кабінка отдельно, рядом туалет. Ну, це таке стоянка для машин. Цікаво. Дивлюся, що на перших секторах ліворуч, де тут на розлів ловлять товстолоба більше, а вправо ловлять, друзі, коропа. А ми якраз посередині водойми і питаємося і коропа ловити, і товстолоба. Оце наше місце біля стоянки. Зараз підемо. Олександр, воно вже готове оснастку макушатник на карасика. Всім добра, друзі! Вітаю вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні ми на коропа риболовлі. Будемо ловити не тільки коропа, будемо ловити і товстолоба. Це ПАНСЬКЕ ОЗЕРО, друзі. В цьому я ще тут ніколи не був. Тут приїхав це вперше. Є бесідка, тут є, ну, є дача, є, дивіться, воно тринадцяте сусіднє місце, класний такий водойм. Сьогодні будемо ловити на цьому водоймі. Тут є умови, я вам, друзі, трохи пізніше все розповім, які тут є умови. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо риболовля ПАНСЬКЕ ОЗЕРО. Так, ну що, друзі, приїхали сусіди, бачите, кораблем ганяють з тринадцятого місця. Так, сразу закину. Є правила водойми, чотири будки. У мене є, я сьогодні з Олександром. Привіт.
Привіт.
Він буде ловити карасика. За кожну вудку треба доплатити сто гривень. Тобто у нас буде дві вудки на коропа, короповій ловлі. Одну вудку я хочу поставити товстолоба. Товстолоба тут, друзі, є товстолоб в цьому водоймі, і його можна брати, як і карасика, без обмежень. Тобто, скільки зловив, стільки й забрав. По коропу є обмеження, що треба до кілограма відпускати. Ну, ми на кожному водоймі до кілограма любу рибу відпускаємо. Ну, коропа білого амура. З кілограма до трьох ми забираємо рибу, а свише трьох кілограм крупну рибу, як кажуть, треба відпустити. Давайте подивимося насадки. Ну, насадки, хто передплатники, знають всі, що я ловлю це тігровий горіх і останнє, і з тігровим горішком це у нас Е, попап. Ну, дві вудки буде з тігровим горішком, попап. У нас тут все, друзі, о, як кажуть, нічого не міняється, друзі. Буде у нас тігровий горіх із кукурудзою. Добавив я вдома, коли я варю тігровий горіх з кукурудзою, додаю кукурузний ліквід. Тобто, коли ти вдома зварив кукурудзу з тігровим горіхом, я їх разом варю, і додаю вже, коли вона така гаряченька, ще градусів п'ятдесят, додаю туди кукурузний кисельчик. Що таке кисельчик? Це кукурузний ліквідик, друзі. Так, ну що, друзі, беру, сьогодні буде допомагати мені корабель. Беру корабель і завозимо свої вудки. Так, ну що, закинув вудки, дві вудки, як я й казав, закинув на коропа. Ліва вудка буде у нас на товстолоба. Зараз ставимо намет, зараз розкладухи туди, свої, як кажуть, вещи поскидуємо. І закинемо дві вудки на карасика. Попитаємося зловити ще якогось гарного карасика. Місця, звісно, гарні тут. Будиночки такі, там стояночка, є туалет там зверху. Все, чекаємо якусь гарну рибку. Тут від сонця, а, клас, очерет, е, щебень, друзі, нема. Буде, якщо буде дощ, то не буде здесь як е, багнюки. Класно, є, будемо за рибкою, друзі, можна, дивіться, є пірс, можна підійти, взяти рибину. Ну, добре. Осталось на цьому водоймі на гарному піймати цю рибинку. Будемо чекати. Так, друзі, що по водоймі? Е, водойма не дуже така глибока. На середині водойми метр сімдесят. Е, наші оснастки ми завезли на коропа десь отам корчі на тому березі, друзі. І ми туди завезли десь глибинка, там десь оце буде на ближню, на дальню, як кажуть, бровку, десь метр тридцять. Товстолоба ловим на середині. Глибина лову десь поставив я пів метра для такого водойми, коли він не глибокий. Оце пів метра це достатньо, щоб ловити товстолоба. Так, друзі, зняв я одну вудку з верха на товстолоба. Ось о, поставив одну вудку з верха, одну поставив з дна. Е, змотали ми одну вудку на карасика. На водоймі будемо ловити, одна вудка станеться на карасика, дві вудки на коропа, на тігровий горішек, як все будемо так і ловити. Ця вудка у нас на е, товстолоба з дна, а та одну ліва вудка на товстолоба е, з верха. Ну, ми ж на водомі, треба понять, як, де рибка. Тим паче ми ж на цьому водомі перший раз. Дрібнота.
Є.
Це ж там на этот.
Ну, типа плотвы.
Ну да.
Ну да.
Карасик твой любимый. Тобі карасику. <laughs> Я ж казав, дрібнота. Ну такий. Піде. Каже, перша рибинка і перший у нас.
Поклевка.
Ну да, да, планктон карасику взяв. Ну добре, зараз перезабрасуємо. Ну такий невеликий.
Ну,
Ну зато перший. <laughs> І немає.
да.
Не понял.
И натянул, и даже удочка подпрыгнула.
Угу. І сошов. Ну це зато перше клювання на коропа. Так, друзі, перше клювання. Чому ж ти ж не засікся, га такий? Може щось дрібне? Ну це перше клювання, це вже добре. Ну, добре, будемо чекати.
А потом смотрю, и как бы удочка подпрыгнула.
Так. Зараз перезакинемо вудку. Перше клювання отримали, бачите, на тігровий горішек. Ну добре, будемо чекати. Так, ну що, друзі, перезабросив вудку. Відмічаю, звісно, що взяли б рибку, було б чудово. Але, але щось, щось поки, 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 поки немає. Так, ну чекаємо. Вудка заброшена. Ось на товстолоб опять, наверное, дрібний, дрібний карасик сів. Или якась херня. Зараз побачимо. Та вроді так. Вроді щось є. Ну, карасик, напевно. Или краснопер, или карасику. Це твоя рибинка, як завжди. Бач?
Так, еще таких надо пять штук.
Акуратні. Так, пішов. Пішов к нам, як кажуть, до копилочки.
У садок.
А ну, кидай того гарного хлопчика.
Ой, это другий уже.
Ну, ага, ловим вместо, слышишь? Вместо толстолоба ми ловим карася. Так, ну що, закидую ще опять вудку, будемо далі ловити. Ну що, карась клює. Ну гарно, значить є на цьому водомі карасик, але, друзі, закинули макушатник, поки немає. А клює він чомусь на, на планктон з дна. Ну це таке, це риболовля. Так, ну закидую вудку та ловимо. Так, ну що, чекаємо якогось гарного хлопчика, карапуху. Е, класно, що є тіньок, е, є ось ось сусіднє місце риболовля, це у нас дванадцяте місце, це одинадцяте місце.
І сошов. Так. Так, ну що, друзі, зрізав. Там корягу, поки я в камеру включав, надо було сразу його хапати і тягнути. Зріз. Зрізав об корча. Ну добре, зараз ставимо новий поводець і продовжуємо свою ловлю. Так, ну що, поставив новий поводець. Е, такий же самий тігровий горішок з тігровим горіхом. Ну, щось хочу відмічати, друзі, щось на цьому водоймі якась у мене непруха. Перше було клювання на цю праву вудку, е, не успів його потягнути, засікся, засіч його. Зараз, друзі, є, була рибка, блін. Я вже почувствував, його взяв, і він з, з місцяка пропер десь метрів п'ять, поки я камеру включав. І по корчу там воно корч, і він десь зрізав поводець мені. Ну добре, зараз закидую вудку, зараз може трохи ближче сюди від корча, щоб його е, десь метр іще до себе ближче завезу вудку, щоб е, може успіть не дати йому сісти оце в корч, по корчу пройтись. Ну добре, забрав свою вудку, ловив, може буде зараз іще ввечері клювання, може вночі. Так, ну що, друзі, ранок, класно на водомі такий туман. Що, друзі, вночі клюнув короп десь кілограм на три. Я вам поки потім витягнув, покажу його, я його не знімав, бо це ж у нас після обрізу з корчів, думаю, взяти його, щоб витягнути його сразу быстренько, там це царап. Коротше, випер його, трохи пізніше вам його покажу, цю рибинку. Так, ну що, добренько, зараз трохи час поп'ємо кави, підведемо підсумок та будемо збиратись додому. Підведемо підсумок, друзі, розповім про водойм, свою думку. Хочу відмічаю, що воно дуже таке, знаєте, ухожене, є туалет, там зверху є душ, і місця такі гарненькі зроблені. І дуже сподобалось в плані тому, що цивільно. Знаєте, приїжджаєш на водойм, не мусора, все, бачу, що орендатор доглядає водойма, це дуже приємно. Так, що відмічаю із мінусів, що предложили нам риболовлю на п'ятнадцятому секторі і дванадцятий. Я подивився, що тут є гарні такі рибки, короп десь десять плюс, і тому думав, приїду і половити іменно такого хорошого хлопчика зловити. Хотілося, така була задумка на цьому водоймі, бо багато в Фейсбуці реклами, друзі, було іменно про цей водойм, що тут багато крупної риби. І, ну, і багато риболовів, і відмічаю, що Дуже, дуже багато риболовів, всі сектора, друзі, оце там сімнадцятий останній сектор, сектор, і всі вони були зайняті, тобто немає вільних місць і треба ще записуватися зарані на ці місця. Так, і, і, і чому я не поїхав, було дванадцятий сектор, друзі, і п'ятнадцятий на вибір. До п'ятнадцятого, там, де п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, там, друзі, сектора, де дуже багато треба було тягнути свої шмаття, там десь метрів шістдесят вниз, а потім нагору це все підіймати, ці карпові оснастки свої причиндали, це розкладушку, палатку, снадоб'я, вкусняшки всякі коропові, ви ж знаєте. Тому, друзі, не взяв я п'ятнадцятий сектор, приїхали на дванадцятий. Но все одно відмічаю, що із мінусів все одно машина була у нас розположена, воно вверху стоїть десь метрів тридцять, і вниз ми стягнули свої причиндали. Причиндали стягнули, і це, як кажуть, що нема під'їзду до самого берега. Це не є, ну, комусь, ну, нічого, але, друзі, це тягнуть, ну, час смаття, оце вниз що стягнуло, а вверх витягується, не це таке. І що по водомі, друзі, по риболовлі. Місця розположені дуже сектора близько друг до друга, п'ятдесят метрів. Зараз ось вам скину карту, як сектора розположені. І, ну, всі не дуже. Пресінг на водомі всі місця постійно вони записуються, постійно вони зайняті. Тобто оце сімнадцять місць, і це значить, що на водомі сімнадцять оце рибалок постійно. І оце ж всі розумієте, кораблем, воно, і всі возять кораблем, тягають, завозять всі по той, по ту сторону під очерет. І з мінусів, друзі, це, ну, це пресинг, і всі везуть кораблем, і всі везуть під очерет, ложать свої оснастки. І коли ти запертий, приїхав он з тринадцятого місця, друзі, зразу завозив під очерет, з одинадцятого під очерет, там п'ятнадцятий, сімнадцятий, все під очерет ложать, друзі, оснастки. Я от скільки казав, що коли я на риболовлі, я не завожу десь метрів десять, але, друзі, чомусь кораблем, я не розумію людей, які возять під очерет. Я спочатку думав, чому тягнуть під очерет, бо риба йде проти часового годинника, як кажуть, і в мене завжди, що перше клювання обично на праву вудку всегда. Якщо я завожу під очерет, у мене постійно перше клювання на праву вудку. Якщо я вудку витягну, то буде і далі вудка, далі слідуща вудка. Але коли ти завозиш під очерет, риба впирається в оснастки, в оцю в ліску, і вона розворачується і не йде далі. Так, ну що, давайте глянемо, що ми тут вночі зловили. Зараз цього гарного хлопчика я вам покажу і відпущу його.
Ну такий. Така десь троячка. Троячка гарненька. Так, ну давай. Давай, хлопчик. Пішов. Хотіли його красиво відпустити, а він з рук га такий вискользнув. Ну, хай пливе, підростає. Може буде десятка, та прийдемо, колись зловимо його. Так, друзі, ну що? Ось Олександр зловив три карася. Ви колись бачили, щоб карася відпускали? Зараз покажемо, як це робиться.
Да. Бачите?
Це у нас таке перше на каналі, слышиш, щоб карася відпускали.
У нас обычно карася нам хватает, мы не выпускаем.
Так, а ну пишіть в коменти, що ви про нього думаєте. Так, ну що, друзі, все, зматуємо вудки. Половили, були на риболовлі ПАНСЬКЕ озеро. Прекрасна водойма, класні місяки, але пресинг на водоймі дуже великий. Місця, оце що не подобається, що тягнуть до водойми багато вещей, треба по сходам, ну, по наклону, друзі, до машини. Машина ж там вверху, і тут наклон, і дуже багато це розстояння, це дуже багато. А вона, як нам предлагала туди вершинку, то там ще в три рази длинніше тягати. Що по водоймі? Ну, риболовля як риболовля, дуже багато пресинга. Не сподобалося, що місця дуже-дуже близько друг біля другого. Получили небагато клювань, але вони були. Так, ну що, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємося, ми вам кажемо до побачення. Пока. До побачення. До побачення.
До побачення, до побачення.